Отако привезли, викинули сюди, сюди, бо пішла мама в колгосп, батько пішов в колгосп. То так осталися, бо якби були не пішли, клямка.
Місцева жителька Ольга Петрівська розповідає, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році до Борисова переселили увесь хутір Ліски.
Коло нас, то там же ж е, кіт. Угу.
На той момент у невеликому селі проживало сім сімей, у кожній з яких було від шести до десяти дітей.
Я була дояркою, а потім робила поваром. Зігнали в колгоспи сюди до, до кучі. Все позабирали. І коні, і воза, і упряжі, і борони, і плуги. Там десь, десь під островом та слобідка.
Ольга говорить, дерев'яні хати розбирали і перевозили кіньми шість кілометрів. Ось будинок, який перевезла її сім'я. Зараз будівля стоїть неподалік від нового помешкання Ольги. Непокірних і роботящих, каже жінка, відправляли в Сибір.
І все забирали. Коні, воза. Марія, Оксенька, Гуляна, всіх трьох розкулачили. Сюди перевозилися звідти, а туди до лісу шість кілометрів.
Ліски, говорить Ольга, регулярно обшукували ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках.
Да, це, це поганий кіт.
Шукали зерно.
Він збив. Ходили попід хатою і слухали, ага, тут мелють. Добре, зараз буде, до рання буде міліція, і поб'ють, і порозкидають. Все. Їх ходила ціла компанія, їх ходило чотири-п'ять чоловік. І забирали у цих людей це зерно, до, ну, люди почали ховати. Так як ми жили в лісках, там не, недалеко був, була таке, ліщина така була, то, то туди носили ховати. А, а хто ховав, наприклад, в хліві чи в сінях копав яму, то вони ж такими штрихами залізними ходили, ага, і пробували, шукали, откопували, забирали, все. Млини вони побили, були жорна, почали бити ці жорна.
У великих селах, де е, чимало українських селян були знищені голодом, залишилися без працівників. І тому з невеликих хуторів, де завдяки підсобному господарству, те, що був поруч ліс, де можна було щось сховати, люди вижили. На заміну знищеним людям знаходили інших працівників і їх примусово переселяли туди, де були потрібні безкоштовні селянські руки.
Поля забрали, о, а потім почали нас звідти виселяти. То першого почали виселяти козака, бо була сама перша хата. А він такий, дядько був, геройський. Він за сокирою до їх. На другий день поприходили чотирьох з оружіями. О, поперед себе їх голих, босих на машину і повезли. Ну, вже ці люди остальні бачать, що це не шутки. Та й почали писати, знаєш, заяви йти в колгосп. Коли комунари робили ще в хаті, ми туди ходили.
Ольга розповідає, люди боялися, що їх відправлять на Соловки, тому часто добровільно йшли до колгоспів.
Та й так і сидимо тут.
Переселення жителів невеликих хуторів в цей період було пов'язано з тим, що йшло утворення колгоспів.
І невеличкі села — це були патріархальне сільськогосподарське виробництво. Не організуєш ні бригаду, і зрозуміло, що ніхто в центральні садиби не збирався би підвозити так само людей.
За словами Віктора Кучерука, таких людей вважали політично неблагонадійними, аби не допускати антирадянських висловів і позицій, їх вивозили.
Це набагато раніше, ніж великих хуторів.
Зазначає, з цих причин було знищено велику кількість сіл та хуторів області.
Цей період було пов'язано.
Оксана Снігур, Суспільне новини, Хмельниччина.